Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – розкриття дужок. Ми знаємо, що в математиці часто зустрічаються вирази, які містять дужки. Ми уміємо обчислювати значення виразів, які містять дужки. Спочатку виконуємо дії в дужках. Сьогодні на відеоуроці навчимося розкривати дужки, щоб спростити виконання дій. Почнемо з прикладів. Розглянемо приклад 1. А плюс в дужках Б плюс С. У цьому прикладі перед дужками стоїть знак плюс. Можемо міркувати таким чином. Щоб до числа додати суму двох чисел, можна до цього числа додати кожний доданок. Одержимо А плюс Б плюс С. Робимо висновок. Перед дужками стояв знак плюс, ми дужки прибрали і доданки, що були в дужках, записали без змін. Розглянемо приклад 2. А відняти в дужках Б плюс С. У цьому прикладі перед дужками стоїть знак мінус. Можемо міркувати таким чином. Щоб від числа відняти суму двох чисел, можна від цього числа відняти послідовно кожний доданок. Одержимо А відняти Б відняти С. Робимо висновок. Перед дужками стояв знак мінус, ми дужки прибрали, а знаки доданків, які були в дужках, записали протилежними. Зараз сформулюємо правила розкриття дужок. Правило 1. Розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, треба прибрати дужки і цей знак, а всі знаки перед доданками, що були всередині дужок, записати без змін. Наприклад, А додати в дужках Б плюс С. Перед дужками стоїть знак плюс, це означає, дужки прибираємо, а доданки, що в дужках, записуємо без змін. Одержимо А плюс Б і плюс С. Розглянемо приклади. Приклад 1. 4 додати в дужках, 6 відняти 4 додати 10. Перед дужками бачимо знак плюс. Ми можемо прибрати дужки і записати всі доданки в дужках, нічого не міняючи. Одержимо 4 додати 6 відняти 4 додати 10. Бачимо, що 4 та мінус 4 взаємно знищилися, 6 додати 10 одержимо 16. Приклад 2. 5,2 додати в дужках мінус 7,2 плюс 3. Перед дужками бачимо знак плюс. За правилом ми дужки прибираємо, а доданки, ті, що були в дужках, записуємо з тими самими знаками, нічого не міняємо. Одержимо 5,2 мінус 7,2 плюс 3. Можемо обчислити таким чином. Спочатку додамо 5,2 і додати 3 цілих, одержимо 8,2 та віднімемо 7,2, одержимо одиницю. Приклад 3. В дужках х плюс 1 додати в дужках y мінус 1. Перед першими дужками ми не бачимо жодного знака. Це означає, що перед дужками стоїть знак плюс.
Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Дужки прибираємо, а доданки ті, що в дужках, записуємо без змін. Одержимо х плюс 1 плюс y мінус 1. Плюс 1 та мінус 1 взаємно знищилися, результат х плюс y. Розглянемо правило 2. Розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба прибрати дужки і цей знак, всі знаки перед доданками, що були всередині дужок, змінити на протилежні. Наприклад, А відняти в дужках b плюс c. Перед дужками є знак мінус. Він говорить про те, що дужки треба прибрати, а доданки, ті, що були в дужках, записати з протилежними знаками. Одержимо А мінус Б мінус С. Розглянемо застосування цього правила на прикладах. Перше. 9 відняти в дужках мінус 10 плюс 5. Перед дужками бачимо знак мінус. Це означає, що дужки можна прибрати, а доданки, ті, що були в дужках, записати з протилежними знаками. Одержимо 9 плюс 10 мінус 5. Обчислюємо, 9 плюс 10 буде 19, відняти 5 маємо 14. Приклад 2. А відняти в дужках b плюс А. Перед дужками бачимо знак мінус. Це означає, що дужки можемо прибрати, а доданки, ті, що були в дужках, записати з протилежними знаками. Одержимо А відняти Б відняти А. А відняти А взаємно знищується, одержимо результат мінус Б. Третій приклад. Мінус в дужках 2 мінус х додати в дужках мінус х плюс 8. Перед першими дужками стоїть знак мінус. Це означає, що дужки можемо прибрати, а знаки доданків, які були в дужках, змінити на протилежні. Перед другими дужками стоїть знак плюс. Це означає, що дужки можна прибрати, а доданки, які були у дужках, записати без змін. Одержимо мінус 2 плюс х, мінус х плюс 8. Плюс х та мінус х взаємно знищилися, мінус 2 плюс 8 одержимо 6. Розглянемо таку корисну вказівку. Розкриття дужок, які стоять на початку виразу. Якщо дужки стоять на початку виразу і перед ними немає жодного знака, тоді це означає, що перед ними стоїть знак плюс. І в цьому випадку будемо застосовувати правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс. Приклад. У дужках х плюс 10 і відняти х.
Перед дужками ми не бачимо жодного знаку, це означає, що стоїть знак плюс. Дужки прибираємо, нічого не міняємо. Одержимо х плюс 10 і мінус х. Х та мінус х взаємно знищилися, результат 10. Розглянемо тепер приклади. Приклад 1. Спростіть вираз а плюс b відняти в дужках b мінус c і плюс d і знайдіть його значення, якщо задані значення змінних. Починаємо з умови. А додати b відняти в дужках b відняти c та додати d. Перший крок – спрощуємо вираз, будемо розкривати дужки. А плюс Б ми переписуємо без змін. Далі перед дужками бачимо знак мінус. Це означає, що дужки можна прибрати, а знаки доданків, які були в дужках, змінити на протилежні. У дужках є b, а ми міняємо на протилежний знак, пишемо мінус b. У дужках бачимо мінус c, а тепер знак міняємо на протилежний, пишемо плюс c. Плюс d пишемо по умові. Далі плюс b та мінус b взаємно знищилися, і ми одержимо а плюс c і плюс d. Ми спростили цей вираз, а тепер знаходимо його значення, якщо а дорівнює мінус 3,1, b дорівнює 0,17, c дорівнює мінус 0,9, d дорівнює 5. Ми підставляємо в одержаний вираз задані числові значення. Замість А ми підставляємо мінус 3,1, замість С ми підставляємо додати мінус 0,9 і замість D підставляємо плюс 5. Будемо тепер обчислювати. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, одержуємо знак мінус. Далі модулі додаємо 3,1, додати 0,9, одержимо 4, а результат мінус 4 і плюс 5 продовжуємо. Мінус 4 додати 5 маємо 1. Рухаємося далі. І приклад 2. Розв'яжіть рівняння, спростивши вираз у лівій частині. Починаємо з умови 8,3 відняти в дужках мінус 3,2 плюс х, закрили дужку, дорівнює 12. В умові нам вказали спочатку спростити вираз у лівій частині. Ми будемо розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус. На початку 8,3 переписуємо. Далі, якщо перед дужками стоїть знак мінус, ми прибираємо дужки і цей знак, а знаки доданків, які були в дужках, міняємо на протилежні. Було мінус 3,2, ми міняємо на протилежний, пишемо плюс 3,2.
Було плюс х, міняємо знак на протилежний, пишемо мінус х, дорівнює 12. Можемо виконати дії 8,3 та додати 3,2, одержимо 11,5 мінус х дорівнює 12. У цьому рівнянні невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного 11,5 відняти різницю, відняти 12. Пригадуємо правила віднімання раціональних чисел. Щоб від одного числа відняти друге, ми можемо до першого числа додати число протилежне від'ємникові, додаємо мінус 12. Далі знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Перемагає знак мінус. У відповіді буде знак мінус, а модулі віднімаємо. Від більшого менший. 12 цілих відняти 11,2, одержимо 0,8, не забуваємо про знак мінус, результат мінус 0,8. Це і буде розв'язок заданого рівняння. Рухаємося далі, будемо працювати із підручником, розглянемо номер 1165. Завдання. Розкрий дужки. Перше. А плюс в дужках b мінус 3 дорівнює. Перед дужками бачимо знак плюс. Це означає, що дужки прибираємо, нічого не міняємо. Так і записали. Другий приклад. Умова. С плюс 2 у дужках і додати d. Перед дужками ми не бачимо жодного знаку, це означає, що тут стоїть знак плюс. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Дужки прибираємо і нічого не змінюємо. Переписуємо С плюс 2 і плюс d. Третє завдання. Мінус, а в дужках m мінус 2. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, ми дужки прибираємо, а знаки доданків, що були в дужках, міняємо на протилежні. У дужках було m, а ми пишемо з протилежним знаком мінус m. У дужках було мінус 2, міняємо на протилежний знак, пишемо плюс 2. Четверте. 3 відняти в дужках m мінус p. Перед дужками бачимо знак мінус. Це означає, що дужки можна прибрати, а знаки доданків, які були в дужках, змінити на протилежні. 3 переписуємо, далі розкриваємо дужки. У дужках було m, а ми пишемо з протилежним знаком мінус m. У дужках було мінус p, міняємо знак на протилежний, пишемо плюс p.
Наступний номер 1167. Умова. Розкрий дужки та обчисли. Починаємо з першого завдання. Умова 7,3 додати в дужках 3,5 відняти 6,3. Переписуємо 7,3, а далі перед дужками бачимо знак плюс. Це означає, дужки прибираємо, нічого не змінюємо, записуємо так, як в дужках 3,5 відняти 6,3. Тепер виконуємо обчислення, і ми бачимо, що зручно спочатку 7,3 відняти 6,3 одержимо 1 цілу та додати 3,5, результат 4,5. Другий приклад. Умова 3,1 відняти в дужках 5,6 відняти 6,9. Дорівнює 3,1 переписуємо, далі перед дужками бачимо знак мінус. Це означає, що дужки прибираємо, а знаки доданків у дужках змінюємо на протилежні. У дужках 5,6 міняємо знак на протилежний, пишемо мінус 5,6. У дужках було мінус 6,9, міняємо знак на протилежний, пишемо плюс 6,9. Виконуємо обчислення. Зручно спочатку додати 3,1 та плюс 6,9. Одержимо 10 цілих. 10 цілих відняти 5,6 маємо 4,4. Третє завдання. Умова 1,2 відняти в дужках мінус 1,3 додати 1,5. Починаємо виконувати. 1,2 переписуємо. Далі перед дужками бачимо знак мінус. Це означає, що дужки прибираємо, а знаки доданків, що були в дужках, міняємо на протилежні. Було мінус 1,3, міняємо на протилежний, пишемо плюс 1,3. Було плюс 1,5, знак міняємо на протилежний, пишемо мінус 1,5. Виконуємо дії. 1,2 плюс 1,3 маємо 2,5, 2,5 відняти 1,5 маємо 1 ціла у відповіді. Четверте завдання. Умова. Мінус в дужках 7,4 відняти 10,8, закрили дужку, і додати 1,3. Дорівнює. Перед дужками бачимо знак мінус. Це означає, що дужки прибираємо, а знаки доданків у дужках міняємо на протилежні. Було 7,4, міняємо на протилежний знак, пишемо мінус 7,4. Було мінус 10,8, міняємо знак на протилежний, пишемо плюс 10,8 та додати 1,3. Виконуємо дії.
Спочатку додаємо додатні числа. 10,8 та додати 1,3. Маємо 12,1. Та відняти 7,4 одержуємо. Зараз можемо запропонувати у стовпчик, якщо нам усно важко відняти. Віднімаємо. 1 відняти 4 не можемо, 11 відняти 4 маємо 7, кому ставимо під комою. Тут уже не 2, а 1, адже ми позичали. Знову позичаємо. 11 відняти 7 буде 4. Результат буде 4,7. Далі нас чекають звичайні дроби. Зараз звільняю місце на екрані і продовжимо виконувати завдання. Отже, переходимо до п'ятого завдання. В п'ятому завданні починаємо зараз з умови. Записуємо мінус 1 друга додати в дужках 1 третя відняти 1 шоста. Мінус 1 друга переписуємо, далі розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Якщо перед дужками знак плюс, дужки прибираємо, нічого не міняємо, записуємо так само, як і було в дужках. Бачимо, що у нас знаменники різні, ми шукаємо спільний знаменник. Спільним знаменником буде число 6. Записуємо спільний знаменник 6 і виконуємо зведення до знаменника 6. 6 ділимо на 2, додатковий множник буде 3 до першого дробу, 3 множимо на 1 буде 3, не забуваємо про знак мінус, записали. 6 ділимо на 3 буде 2, додатковий множник до другого дробу, 2 множимо на 1, маємо 2. У третьому дробові вже є знаменник 6. Далі ми бачимо, що знаменники дробів однакові, і ми можемо виконати дії. А саме, мінус 3 шостих та мінус 1 шоста маємо мінус 4 шостих, можемо записати, мінус 4 шостих і додати 2 шостих. Перемагає знак мінус, у відповіді буде знак мінус, а модулі віднімаємо, від більшого віднімаємо менший. Маємо результат мінус 2 шостих. Бачимо, що можемо скоротити на 2 і одержати відповідь мінус 1 третя. Шосте завдання. Умова. 4 дев'ятих відняти в дужках мінус 1 третя плюс 1 дев'ята. Починаємо спочатку 4 дев'ятих переписуємо, далі перед дужками бачимо знак мінус, це означає, що дужки прибираємо, а знаки доданків, що стоять у дужках, міняємо на протилежні. Було мінус 1 третя, міняємо на протилежний, стане плюс 1 третя. Було плюс 1 дев'ята, знак міняємо на протилежний, стане мінус 1 Дев'ята. Дорівнює. Зручно виконати обчислення таким чином. Спочатку 4 дев'ятих і мінус 1 дев'ята. Знаменники однакові, віднімаємо, одержуємо 3 дев'ятих та додати 1 третя. Помічаємо, що 3 дев'ятих можемо скоротити на 3 і одержимо 1 третя. 1 третя та додати 1 третя, результат 2 третіх. Продовжуємо далі і розглянемо номер 1169. Необхідно розкрити дужки і спростити вираз. Перше завдання. 0,3 додати в дужках а плюс 1,7. 0,3 спочатку записуємо, перед дужками далі бачимо знак плюс, це означає дужки прибираємо, нічого не міняємо, переписуємо як є, плюс а плюс 1,7. Далі можемо додати числа. 0,3 додати 1,7 маємо 2 цілих і додати а. Другий приклад. В дужках 6 відняти х, закрили дужку, додати 0,2. Перед дужками ми не бачимо жодного знака, це означає, що перед дужками стоїть знак плюс. Дужки прибираємо, нічого не міняємо. 6 мінус х і додати 0,2. Числа додаємо, одержуємо 6,2 та відняти х. Третє завдання. Мінус в дужках y відняти 0,3 і додати 4 цілих. Перед дужками стоїть знак мінус. Це означає, дужки прибираємо, а знаки доданків, які були в дужках, міняємо на протилежні. У дужках був y, міняємо знак на протилежний, пишемо мінус y. У дужках було мінус 0,3, міняємо знак на протилежний, пишемо плюс 0,3 та плюс 4 цілих. Можемо виконати дії над числами. Змінна мінус y залишається і залишиться додати 0,3 плюс 4 цілих буде 4,3. Четвертий приклад. 1,3 відняти в дужках х плюс 1,8. Починаємо спочатку 1,3 переписуємо, далі перед дужками бачимо знак мінус, це означає, що дужки прибираємо, а знаки доданків, які були в дужках, міняємо на протилежні. Був х, пишемо мінус х, було плюс 1,8, пишемо мінус 1,8. Далі виконуємо дії над числами. 1,3 відняти 1,8. Це означає, що до 1,3 ми додаємо число протилежне до Мінус 1,8 записуємо ось таким чином. Далі, щоб додати два числа з різними знаками, бачимо, що перемагає знак мінус і від більшого модуля віднімає менший результат мінус 0,5 відняти х. П'яте завдання. Умова у дужках а мінус 3 відняти в дужках b плюс 5. Перед першими дужками стоїть знак плюс. Ми дужки прибираємо, нічого не міняємо. А мінус 3. Перед другими дужками стоїть знак мінус. Дужки прибираємо, а знаки доданків, які були в дужках, міняємо на протилежні. Одержуємо мінус b мінус 5. Далі змінні а мінус b залишаємо, а над числами виконуємо дії. Мінус 3 мінус 5 маємо мінус 8. Шосте завдання. В шостому завданні умова. Мінус в дужках а мінус 7, закрили дужку, додати в дужках х плюс 10. Перед першими дужками бачимо знак мінус. Дужки прибираємо, знаки доданків, що були в дужках, міняємо на протилежні. Записуємо мінус а плюс 7. Перед другими дужками стоїть знак плюс. Дужки прибираємо, нічого не міняємо. Записуємо, як і було, плюс х плюс 10. Дорівнює. Змінні залишаємо мінус а плюс х. Над числами виконуємо дії. 7 плюс 10 буде плюс 17. Наступний приклад. Спрости вираз і знайди його значення, якщо задані числові значення змінних. Ми можемо починати з умови. В дужках х плюс y відняти в дужках х мінус z, додати p мінус y. Перший крок – спрощуємо вираз, тобто розкриваємо дужки. Перед першими дужками стоїть знак плюс, дужки прибираємо, нічого не міняємо. Х плюс y записуємо. Перед другими дужками стоїть знак мінус. Це означає, дужки прибираємо, а знаки доданків, які були в дужках, міняємо на протилежні. Записуємо мінус х плюс z. Перед третіми дужками стоїть знак плюс, дужки прибираємо, нічого не міняємо, записуємо як є. Далі помічаємо, що х та мінус х взаємно знищилися. Далі плюс y та мінус y взаємно знищилися і залишилося z плюс p. Тепер ми можемо підставити числові значення. За умовою z дорівнює Підставляємо мінус 2,19, а замість p підставляємо 1013,19. Виконуємо ці дії і одержуємо результат 1011. Ми дізналися рік, коли почалося будівництво Софійського собору в Києві. Продовжуємо далі, номер 1181. Розв'яжи рівняння, спростивши спочатку вираз у його лівій частині. Перше рівняння записуємо умову. 7,4 відняти в дужках х відняти 2,6 дорівнює 19. Нам необхідно спростити спочатку вираз у лівій частині, а саме розкрити дужки. Починаємо спочатку 7,4 переписуємо, далі перед дужками стоїть знак мінус. Це означає, дужки прибираємо, а знаки доданків, які були в дужках, міняємо на протилежні. Був х у дужках, міняємо на протилежний, стане мінус х. У дужках було мінус 2,6, міняємо на протилежний, пишемо плюс 2,6, дорівнює 19. Далі ми можемо виконати дії. 7,4 плюс 2,6, і ми одержимо 10 цілих. 10 цілих відняти х дорівнює 19. В цьому рівнянні невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного 10 відняти різницю 19. І 10 відняти 19, це означає 10 додати мінус 19. Число протилежне від'ємникові. Маємо результат х дорівнює мінус 9. Це і буде розв'язок нашого рівняння. Друге рівняння пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи перевірити свої відповіді. Отже, розв'язок рівняння 2 зараз з'явився на екрані. Перевірте свої відповіді. Отже, сьогодні на відеоуроці ми навчилися розкривати дужки. Вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!